Саш, привіт, рада тебе бачити. Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Трішки про свій бізнес. Яку посаду ти займаєш? Я думаю, що для нас це очевидно, але поділись.
Окей. А в мене агенція нерухомості Legion Real Estate. Ми продаємо інвестиційну нерухомість на острові Балі, що в Індонезії. Я є власником цієї компанії. Зараз нас сорок сім людей. В мене в компанії сорок сім людей працює. По обертах ми за минулий рік продали на двадцять чотири з половиною мільйони доларів нерухомості.
О.
За цей рік продали вже десь так, за там чотири-п'ять місяців, навіть вже більше, аніж за минулий рік. Тобто ми доволі швидко зросли.
Випередили себе.
Звичайно, так.
Кайф.
А, ну, тому що, в принципі, ми почали продавати на Балі тільки з першого січня минулого року, а зараз ми вже набрали певних обертів. Ну і можна сказати, стверджувати, що за цей період ми стали найбільшою агенцією нерухомості на Балі.
Круто.
Серед усіх.
Так і є. Я відслідковую. А, е, а розкажи, будь ласка, чому ти обрав е, ракету продажів?
Да.
Коли ми з тобою познайомились, ти вже був твердим е, власником бізнесу, ти точно знаєш, як будувати продажі, у тебе є бекграунд. Е, чому ти звернувся і чому обрав нас?
Я пам'ятаю саме чому, тому що мій друг, він до вас звернувся ем, за аудитом, і ви йому зробили аудит, і він був в захваті. Тому він сказав: блін, тут мені такий аудит зробили класний. Я одразу звернувся до тебе саме тому, що я отримав позитивну рекомендацію від близької людини.
Угу.
Ось, а потім я розумів, що є якісь мої знання, але, скажімо так, вони я більше знаю там про психологію продажів, про ментальність, про енергію, як пови-, як повинно вести діалог. Але якщо ми кажемо про системний, системні продажі, то я не можу сказати, що це моя сильна сторона, тому що де я, тобто мені важко побачити, можливо, було якісь рішення. В мене було скільки тоді? Десь десять людей, там РОП, тімлід, в них обов'язки були ідентичні. І я розумів, що щось не так. Тобто я, я бачив результати, і мене вони не задовільняли. Тому я розумів, що мені потрібен тут ем, додаткова, е, тут додаткова точка зору, яка покаже мені, де саме є е, точки зросту. І так і виявилось, коли прийшла твоя команда, коли ти прийшла, то ви одразу мені порадили розділити одну команду на дві, поставити двох, двох тімлідів. І, в принципі, ось це рішення було дуже крутим, тому що зараз ми так і масштабуємось. У нас же зараз три юніти, один з яких є англо, англомовний. Тобто ми розуміємо, що ми не будемо під одного там керівника всіх людей. Тобто ми вже як легіони, ось ми називаємося легіон, ми як легіони масштабуємось юнітами.
Це було дуже круто. Ну і, в принципі, я основна була, основний біль, що мене не влаштовувала конверсія. А як це вирівняти, я не знав. Ну, реально, тобто в мене було якесь бачення, але я, от все, що ми робили, це все, що я знав. Тобто мені, мені чогось не вистачало. І коли ви прийшли, наша конверсія зросла майже в два рази, чи в два рази, я вже точно не пам'ятаю.
Класно, ти по факту відповів, е, ти по факту відповів, е, на два питання, які я хотіла тобі задати. Тобто в тебе були, е, в тебе були очікування відбалансувати конверсію, тобто її виростити, стабілізувати, щоб не падати, мати важелі. І отримали, ви отримали те, за чим прийшли, наскільки я розумію. Я тобі тоді задам таке питання останнє. Е, а як ти відчуваєш, бо це важливо для нашого продукту, е, наскільки зберігається ефект? Тобто ти зараз сказав, що ми далі забрали цю стратегію і ви йде-, йдете, е, шляхом, е, дублювання.
Масштабування, ну, так, так, так.
Да-да-да. Дублювання ваших юнітів. А, от наскільки, да, скільки в тебе відчуття, наскільки, е, скільки триває ефект і що додаткового ви, наприклад, можливо, взяли в роботі, е, в роботу, е, після нас?
Планування. Ефект сто відсотків триває, якщо е, підтримувати контроль і підтримувати фокус на основних моментах. І е, що ми змінили? Я зараз скажу точно. Е, була кадрова робота пророблена, тобто і е, тобто той, хто нас вів, Анастасія, так, вона е, підказувала нам тоді зони ризику, що ось тут є зона ризику, тут по кадрах.
Мгм.
І зараз в мене е, з'явився комерційний директор, котрий був один, одним з найкращих брокерів тоді, менеджерів з продажу, Артем. Тобто і Анастасія одразу, вона навіть з ним працювала, вона одразу сказала, що він там дуже, дуже сильний, тому там при, подивись, там потенційно він комерційний, зараз він комерційний.
Круто.
Ось, а, тобто а, під ним інші ропи, були зовсім інші ропи, зараз інші ропи.
Мгм.
Тому що, тобто, фішка була в спеціалізації і експертності людей. Тобто хтось повинен бути, не, хтось був не на своєму місці. Наприклад, був там РОП, а йому краще бути брокером. Чи хтось був там брокером, а він з потенціалом на комерційного. І, в принципі, ось за цей період, десь скільки там, місяців сім, не при, там вісім вже пройшло, я займався тим, що я налагоджував систему з точки зору оргструктури. І зараз в мене правильна оргструктура дає комерційний на своєму місці, ропи на своєму місці, а де не на своєму, ми це фіксимо. І ось тоді цей ефект працює. Тому що навіть якщо крута система, але не на тих людей, то воно буде, не буде працювати в довгострок.
Круто, круто. Тобто вам допомогли ось ці, ми називаємо це години нальоту, як на ракеті, години нальоту, коли ми просто бачимо цих людей, я маю на увазі людей, які працюють в комерційних департаментах, тому що є ось ця експертиза, і вона вас підсилила. Класно.
Е, супер.
Ви, я мо-, я можу сказати, що ви що показали? Ви показали, як воно по-, повинно бути в нормальній системі. І ви показали, що, е, ви над-, задали інший стандарт. Ви показали, що конверсія може бути там не три, а шість відсотків. Ми такі, ага, що там в нашій картині світу ти не розумієш, три – це окей чи, чи не окей, це три.
Мгм.
А, е, т-, окей, не окей – це оцінка. А ви зробили цей буст, і ск-, і тепер ми вже, в нас є артефакт, в нас вже зафіксувалося в історії, що воно таке є, і можна так, чи і взагалі можна робити буст.
Мгм.
Навіть якщо там ми вважаємо, що це добре, можна робити ще краще. І зараз ми точно розуміємо, що навіть якщо в нас там с-, все доволі там добре, можна ще краще завжди. Ось, і це такий фокус на постійному зростанні. І це дуже круто.
Класно, круто. Е, тобто з'явився новий бенчмарк ваш, в який ви вірите, реальність вже якби розгорнулася.
Так. Так.
Саша, я тобі дуже вдячна. Я тобі зізнаюсь, у мене, знаєш, було таке, е, очікування, думаю, от треба було б одразу записувати відгук. А, а вже ж скільки часу пройшло? Але коли ти кажеш, вже пройшло сім чи вісім місяців, результат зберігається, і ви зберігаєте цю систему, це тішить мене як продакт-оунера.
Так. Так.
Е, я обов'язково покажу це команді. Е, дуже тобі вдячна.
Я дуже вдячний тобі і твоїй команді. Я дуже вдячний вам, тому що, ну, ви дійсно дуже допомогли мені в той час, і ви допомогли пройти дуже, е, складний етап. Тому що, ну, там, на тому етапі в нас там, якщо б ми не підвищили ту конверсію, то в нас би там були б касові розриви, ми би не змогли масштабувати трафік, тому що ніякого сенсу немає масштабування трафіку, якщо в тебе дуже низька конверсія відділу продажу. Тому, по суті, ви допомогли закласти той фундамент, на якому ми зараз як компанія розвиваємось.
Я не знала. Я тобі дуже вдячна. Це круто.
А я вам.
Інсайт. Клас, дякую. Я тобі бажаю, е, конверсійного, е, тижня.
Так, дякую.
Е, хай все складається, і я хочу чути про Легіон ще більше і більше.
Це сто відсотків так і буде. Дякую тобі.
Дякую, Саша.